Любі підписники, вчора я написала в телеграм-каналі, але мало хто зрозумів. Дивіться, як ви їжте шовковицю, вона є дуже класний антигістамінний засіб від глистів і для профілактики онкозахворювань. Тобто її треба їсти. Це як літо. Тепер дивіться тепер лайфхак. Я нажала на шовковицю, ручки в мене вимазались. Ви знаєте, що руки дуже важко одмити від шовковиці. Дивіться, нажимаю, ось, бачите, які руки будуть грязні. Да? Ви думаєте, ну все, капець, як Оля в ефір піде, руки грязні. А ні. Тепер дивіться, я вибираю ось білу шовковицю. Отако. Нажимаю. І отако вона все мені витре. Всі ці п'ятна вона витре. Вона має відбілюючий ефект. От дивіться, чорненька спіла красе, так що капець. А тоді, якщо взяти білу шовковицю, нажати і отако протерти, все, і ручки будуть чисті. Я просто і знімаю отако, дивіться. Попробуйте. Тобто, якщо ви не можете руки відтерти, ви просто берете білу шовковицю, розчавили і протерли. Ну, дивіться, воно взагалі все відтирає, взагалі. Ви поняли? Бачите, воно відтирає абсолютно все. Як вода морська на морі зуби відбіляє, так шовковиця біла, зелена, неспіла, теж має відбілюючий ефект. Лайфхак від Олі Берлінської.